Так, всім привіт. Пробираюся я вже на місце, де буду сьогодні рибалити. Сьогодні знову з собою взяв телескопика свого. <laughs> Поставив приманку від Hot Baits, копію на Agi Ringer один і п'ять і півтора грама. Так, по комплекту телескоп метр вісімдесят з тестом до п'яти грам. Катушка Shimano Sahara C дві тисячі S, шнурочок Azura Safina нуль два, флюр нуль шістнадцять Intech і гачок десятого розміру. Подивимося, якщо не буде ловитися, на півтора дюйма будемо щось зменшуватись. Також є там від Hot Baits цікаві приманочки в розмірі один і два дюйма, один і один, так що можна буде поекспериментувати з одним грамом там, наприклад. Та, погода така у нас ніби тридцяте грудня, до речі. А виглядає ніби то якась чи то весна, чи то, чи то осінь. Ну, взагалі не зрозуміло, яка зараз погода. Так, добре, розкладаю зараз спінінг. Хоча я бачив, що розкладають з верхнього коліна починають, а я щось почав розкладати від, від ручки, від комеля. Так мені якось ніби вдається виставити краще, бо всі кільця мають бути типу рівні, всі в одній площині. Так. Ще тепер оце поперекручувалося. Ага, ну зараз настроїмося і будемо робити перший закид. Так, ну що, <laughs> я все порозпутував. Перший закид пішов. Таке відчуття, що вода впала. І трошки течії додавалось більше. Хм. Ну, не знаю, зараз подивимося. Є з першого закиду. З чітким ударчиком. Ось такий окушок.
Супер. Недаром я сюди їхав. Думаю, поїду на то місце, де я точно знаю, що риба є. А зараз десь щось шукати, експериментувати, то щось я не мав бажання. Там, де, думаю, клювало, туди <laughs> треба і їхати і нічого не видумувати. До речі, температура плюс п'ять градусів. Я ж кажу, ні весна, ні осінь, взагалі тридцяте грудня. Погода не похожа ні на одну пору року. Тільки он недавно був, то тут все снігом засипало. А вже все розтопило. Навіть двадцять шостого грудня у нас навіть було плюс дванадцять градусів. Ну такого ще не було, <laughs> відколи я живу на цьому світі. Добре, що себе окунь проявив зразу. Що не прийшлося його довго чекати. Хоча бачу, всяких тут закидушників було купа, бо стоять такі рогачі з дерева. Так що місцеві тут половили нормально. Ну тут вони рідко рибу випускають, так що перше лишилось, то треба доловлювати. Опа, є. По вершинці побачив покльовку. Дивіться, який окунь був маленький, і я побачив, як він клюнув. Так, попробуємо під той берег кинути. Там таке буває, що і, і більше щось може стояти. Є. Зразу посередині. Опа. Зразу з ударом. Голодне. Отаке. <laughs> Да, тут можна навіть не виключати камеру, все в одному кадрі знімати. Так, поправляємо приманку. І туди знов під той берег. Є, зразу. Опа. Клас. Опа. Під тим берегом зразу їсть. А тут він колись ще любив під тут під деревом стояти, то там теж гарні окуньки попадалися, але щось його там нема цього року.
А все, попри той берег, де течія, навіть я би сказав більше, він там стоїть. Ах, була покльовка. Напевно, стягнуло силікон. Так. От, стягнув силікон. Що, попробуємо змінити якийсь колір інакше, бо на це я проловив і минулу рибалку, і все ловилося супер. Так, от моя коробочка. Так. Це сюди поставимо. Давайте отакий зелений. Пробуємо на нього. До речі, атрактант в цього силікона з запахом креветки. Ну, я думаю, майстер може додати любий, він має і на вибір, але мені здалося, що він солодкий і пахне дюшесом. Не знаю, як я так перепутав креветку з дюшесом, але так мені чогось здалося. О, закинув. За гіляку зразу. Нічого, це відчепилося і можна продовжувати. Оба, є. От і цей колір ловить. Це окушок малесенький, ну покльовка була гарна і заїв просто чудово. Да, силікон цей подобається рибці. Прямо під ногами. Ну, з того берега цікавіше він клює. І покльовка сильніша, і хоч можна протягнути пару метрів, а то зразу під ногами і все, і витягнув. Є. Ха-ха.
Є. З кожного закиду. Ну да, більших немає. Хм. Бо хоча були такі сезони, що тут і триста грам ловилось окуня. Ну, найбільший мій тут це чотириста грам рівно тут зловлений. Десь він навіть і на відео є. Попав мені в кадр. Є. Гарно. Клюнув. Такий матрос. Ха. Є. О. Це я гарно влупив. Ах. Ха-ха. Да, привикаєш до спінінга і все чітко чути, всі покльовки. Що зняв резину. Так. Все чітко дуже чути навіть. То тільки перші закиди, там перші клювання, і ти ще не розумієш, що відбувається. Я думаю, так з кожною палкою, не тільки з такою дешевою, як ця. Потім вже пару риб витягнув, пару покльовок, або знов. І вже привикаєш, і він як продовження твоєї руки стає. Все відчутно. І зразу на падінні. Опа. Гарний. Так, перейшов я трошки вище по течії, метрів десять. І попробую зараз тут. Якась рибка вроді ходить. Ну, це біла, напевно. Тут карасиків маленьких дуже багато. Але цікаво, чи тут щось є, бо минулого є рибалки декілька окушків тут мені все-таки попалося. О, мальком там аж кишить. Чи під ним окунь стоїть? То вже друге питання. Треба пробувати. Під той берег.
Є. А, і то підбагрився. Але він тут стоїть. І мальки всі он за тим деревом, що впало в воду. А, перейшов я на дамбу і <laughs> з першого закиду зразу є окунь. Тільки варто було приманці впасти на дно на протилежному березі. І він гарно взяв з покльовочкою. Попробуємо, чи ще є. У мене вже таке тут було. Зловив одного окуня і все. І тишина. Правда, це зимовий період. Весною тут така роздача, що як окунь підходить малька і їсти тут на течії, то тут просто роздача. Так, переїхав я на інший відрізок річки. Зараз попробуємо тут, але цієї зими я ще тут не ловив. <laughs> Ну і вода піднялася так досить. Коли я був, то такого рівня тут води не було, ну і, і риби не було. А що буде зараз? Невідомо. Треба спробувати трошки покидати. Так, ну що, переїхав я ще раз, третій раз на тому місці покидав і риби не було. Зовсім ніякої реакції. А тут же на цьому відрізку двох рибаків зустрів. Але я їх не замахував, як то люблять стати і питатися, а що, що зловили, а на що ловите, <laughs> чи клює. Я чисто привітаюся з людиною і йду далі. А там чи клює в нього, чи не клює, то вже таке. Так що зараз виходимо до річки і пробуємо не знати, чи тут хтось був, може і ті рибаки вже тут були, обловили це місце. Ну, треба попробувати.
Треба попробувати закинути під протилежний берег і звідти чекати покльовочку. Так. На цьому відрізку річки рибка любить колір інакший. Зараз я покажу. Так, фіолетовий ховаємо, а тут окунь любить отакий темний колір. Хоча фіолетовий теж темний, але, але то не то. А на такий темно-коричневий тут окунь клює набагато краще. То вже провірено. Так. Ох, закидає під той берег, нічого йому не бракує. Лиш би звідти хтось клюнув. Все, находився, нема, коротше, риби тут. Того нема морозів. Думаю, нема чого сюди їхати тоді. А як буде мороз, то напевно тоді на цьому відрізку окунь активний і клює. Так що все, всім дякую, що дивилися.